Мені лікар тоді сказав, молодому такому не різав. сімдесят дві години пройшло, ти живий, все добре.
Він не лише вірив у своє одужання, а й в те, що повернеться у стрій. Свою життєву путь Анатолій вибрав дві тисячі п'ятнадцятого, вступивши до військової академії в місті Одеса. Раз і назавжди обравши захист України у складі морської піхоти.
Якийсь романтизм і дійсно почуття обов'язку. Ми захищаємо свою домівку. Я починав командиром взводу. Був час, можна сказати, підготуватись до повномасштабного такого вторгнення противника. На ротаціях ми були постійно. Напрямок нашого батальйону, це головний, це був Павлопіль.
Біля цього населеного пункту перебував і двадцять четвертого лютого.
Напористий противник, напористий. Працювали і реактивні системи залпового вогню, і авіація, і танки йшли. Тобто у них були повноцінні бойові порядки. По-перше, йшли ударні кулаки, тобто танкові взвода, за ними йшли вже штурмові взвода на бойових машинах піхоти. Проходили, займали всі рокадні дороги. На початку ми ще тримали оборону, ми тримали оборону на своїх позиціях перший день. В перший день до семи годин вечора нас вже вибили. І ми вже за Павлополем тримали оборону ще до двадцять восьмого лютого.
Перші дні були хаотичними, проблеми зі зв'язком, перевага ворога у живій силі і озброєнні тощо. Проте піхотинці трималися, а координація сил оборони творила дива.
І з запасом той, який у нас був, і з тою підготовкою, яка у нас в той час була, то ми ще тримали противника в саме село Павлопіль, вони ще три дні не могли увійти. І резерви працювали, і артилерія працювала дуже добре. Там, коли вони йшли колонами, колони їхні, як і везде, просто зжигались.
Але жива сила противника була неспівставною, тож доводилося тримати оборону вже на інших позиціях. При цьому вдавалося створювати умови для знищення противника силами роти вогневої підтримки і десантно-штурмового підрозділу.
Нельзя казати, що відходили. Це дійсно було відтягування, тому що ми діяли згідно бойового наказу. І у нас були рубежі розгортання, на яких ми розгорталися, були рубежі засідок, які ми на определених напрямках ворогу робили.
Морські піхотинці йшли до Маріуполя для сумісної оборони з іншими підрозділами.
Ми тримали виїзд по трасі на Волноваху. На Волноваху. Блокпост там був Нацгвардії, і ми організовували сумісну оборону. Противник проводив штурмові дії, і десь через тиждень нам вже було доведено, що ми стоїмо на першій лінії. Тому що через нас наш батальйон у взаємодії з малим підрозділом тоді Азову проводили ще зачистку пожежної частини. Після того, як була висадка сімсот десятої батальйон тактичної групи морської піхоти, вісімсот десятої бригади морської піхоти в Криму, яка дислокується, у них була висадка, потім там підрозділи заходили в тил, і противник поніс максимальні втрати.
Загалом багато наступальних спроб противника були провальними. Навіть малими вогневими засобами силам оборони вдавалося знешкоджувати ворожу техніку, яку росіяни задіяли під час наступу.
У них були спроби проникнути малими групами, там були і підрозділи з полку «Ахмат», які потім передислокувались в напрямок там, де наша десантно-штурмова рота була, і п'ятсот перший батальйон. І вже почали з того боку вони активні штурмові дії. Після роботи мінометної батареї, після роботи піхоти, після роботи вогневих засобів роти вогневої підтримки, ці машини залишились, жодна не була підбита, обстріляна була більш стрілецькою зброєю і пошкоджена осколками мінометів. Вони залишились тупо в полі, а особовий склад просто розвернувся і почав біжати в посадки.
Та попри все, стало зрозуміло, необхідно відходити на інші рубежі, інакше є ризик потрапити в оточення. З першого разу прорив здійснити не вдалося.
Командир роти поставив бойовий наказ, що треба збиратись, збиратись, перегруповуватись, создавати штурмові групи і вже виходити в напрямку. У нас було визначено на той момент два напрямки. Один був основний, це напрямок на Волноваху більш, і один запасний на Запорожжя. І перша спроба, ми зібрались, штурмові групи зібрались, почали виходити танкові підрозділи самоходно-артилерійського дивізіону, почали виходити підрозділи. Був дуже масований обстріл. Обстріл був, мабуть, з восьмої вечора десь, і всю ніч не прекращався.
Успішною стала друга спроба, під час якої морські піхотинці натрапили на ворожу засідку.
Ми вийшли в погану погоду, тоді туман був, темна ніч дуже темна була. Ми просочились вночі. Після цього на тому рубеже були дуже сильні бої, там виходили інші підрозділи. Далі по посадкам так же само рухались.
е, щоб обійти села там, де ми знали, що противник займає вже їх. І вийшли ми з туману десь в шість, п'ять сорок, десь в шість, в шостій годині ранку. Натрапили на засідку противника, але е, такої кількості, як виходило підрозділів, е, там можна було сплутати і з нашими.
Що, власне, і відбулося.
У старшої групи підійшов до мене впритул на метрів п'ятнадцять. Я показав сигнали, коли виходив на противника. І в той момент він показав сигнали такі ж самі. Ми тоді побачили їхні хитрості. Це був білий пакет на нозі і на руці. І коли здалека в тумані, цей білий пакет просто не видно. Он, он ну, берет зеленую, зеленый цвет формы. Все, що я встиг, я тоді встиг присісти, успів голову повернути і сказати: "К бою подразделению". Коли я відходив, відтягувався, тому що я був найближче до них, тоді я отримав поранення вже в руку. І за счет того, що перевели вогонь противника, то мені надали допомогу, ту, яку можна було в той момент надати. У нас вже медикаментів як такових вже не було.
Прорив був тяжким, адже небезпека чатувала на кожному кроці, а біль у руці ставав все сильнішим.
Ми форсували ще річку, десь сто п'ятдесят-двісті метрів. Ми коли почали туди підходити, до тої річки, ми зустріли наш же ж перший взвод. Спеціальні підрозділи противника проводили пошук. Було прийнято рішення, щоб ми йшли на запасний маршрут. У нас дуже швидко знеболювальні засоби закінчились. Я знаю, що я потеряю руку, типу, но будемо двигатися далі, типу, в такому порядку. І далі ми рухались вже через <clears throat> більш по посадкам, більш ночі, але багато було таких моментів, коли ми просувались через населені пункти. В одному із таких населених пунктів навели на нас русських і з трьох сторін почали на нас вогневий вплив. Але ми не приймали бій, у нас боєкомплекта було дуже мало, щоб витягнути. Плюс поранений в групі. Нам краще було обійти, щоб за нами не вівся пошук.
Нарешті вони вийшли на підконтрольну Збройним силам територію, побачили наші прапори, відчули турботу місцевих, і за кілька годин на Анатолія вже чекала перша операція.
Я дзвонив начальнику штабу і казав, що я буду повертатись, мабуть, на третій день після ампутації. Вся моя реабілітація, яка була, мене переводили і Запоріжжя, і Вінниця потім, і лікувався я вже остаточно у Львові на, в реабілітаційному центрі там, то вся реабілітація вже заключалась в тому, що я должен стати в строй. Сразу знав собі, що я буду повертатись, как би <clears throat> війна не закінчилась, ще комусь щось робити треба.
І він робить. Попри втрату руки, для нього є чимало задач, які Анатолій виконуватиме до перемоги.